Так, усім привіт! І це буде у нас знову гра дев'яносто дев'ять ночей у лісі. Так, ідемо зразу розпалювати багаття. Спочатку ми, як завжди, здобудемо дерево. Так, кладемо його в мішок. Ідемо. Так. Зразу те, що бажано завжди з самого початку крафтити. Це в нас карта. І зараз я її скрафчу. Крафтимо. Все. У нас тут прямо на зону нашу зайшов заєць. І це знак, що його треба з'їсти. Що ти такий скажений? Стоп, заєць. Стопе. Смажимо м'яско і з'їдаємо. Ось наше багаття треба більше розпалити, так я бачу. О, оце ми зараз. Подивіться, як воно добре зразу покращилось. Зараз ще віднесемо дерева і зберемо квіточки. Не питайте для чого, просто я хочу квіточки. Так. У нас уже на третьому рівні багаття, мені це подобається. Так. Далі. Починається ніч. Швидко. Спалюємо багаття. Вбиваємо зайця, що сам придумав зайти на нашу територію. І сам він і спалив себе цим.
Так, зараз я швиденько посмажу їсти. Так. Ідіть, вечеря готова. І, так, іди додому. Вечеря готова. Не йде. Значить, усе самим з'їсти треба. І під... Овень, дивіться. Овень. Так. Якийсь це дивний овень. Я маю тебе боятися, а не ти мене. Взагалі нелогічно. Добуваємо дерево. Так, зараз ми ще раз добудемо дерева. Більше і більше і більше. Здобуваємо це дерево і, і ще оце. Ще саме шість деревинок. І починається нарешті день. І час іти звідси. Так, тут беремо деревину. Шість штук. Шість я і понесу. У нас там хтось уже крафтить. Ну ти серйозно? Помер на капкані. Все, він лівнув. Розкриваємо капкан. Як таке взагалі можна було зробити? Ще тут дерево здобуваємо.
Вбиваємо зайця. Заєць. Не тікай. Беремо і несемо. Зловився я на капкан уже. Сідаємо м'ясо. Я, я хочу його прокачати до четвертого рівня. Ще дерево здобудемо. І несемо його теж туди. Почекайте зі своїм Бенніфутом. Нема в мене. Ой, ні, ніч. Швидко добуваємо. Дерево давай ще. Ой, вибач, заєць. Я не спеціально. Так, швидко. Заберемо і біжимо до бази. Ну, точніше, ось сюди. Все. Я прокачав його до четвертого рівня. Так, де тут у нас був капкан? Ось капкан. Так. Цього зайця ми зараз вийдемо ловити. Не хоче він. Так. Заєць біг в капкан. Не хочеш в капкан бігти, ні? Розумний.
Смажимо м'ясо. Починається день три. Ходімо до тієї вежі, тому що там є те, що нам дуже необхідно. О, ні, вовк! Вовк, стоп! Чи, вовк, чи ще не час відео закінчувати? Ну, що ж. Все, значить, усім до побачення. Чекайте на наступних випусків. До побачення.